Кафедра комп'ютерних наук і інформаційних систем є потужним навчальним підрозділом одного з кращих вишів України – Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Кафедра готує фахівців за двома сучасними ай ті-спеціальностями Еф два – інженерія програмного забезпечення та Еф три – комп'ютерні науки. Спеціальність інженерія програмного забезпечення готує фахівців з проєктування, розробки та тестування програмних продуктів, впровадження інформаційних систем і технологій. Спеціальність комп'ютерні науки готує фахівців із розробки, аналізу та оптимізації інформаційних систем, обробки даних і штучного інтелекту. Головним напрямком діяльності кафедри комп'ютерних наук інформаційних систем є навчання студентів в умовах новітніх інформаційних технологій і сучасного програмного забезпечення. На кафедрі працює висококваліфікований науково-педагогічний персонал, зокрема сім професорів, докторів наук та одинадцять доцентів, кандидатів наук. Лекції, практичні та лабораторні заняття проводяться в онлайн-режимі на платформі Moodle. Це дозволяє студентам отримувати якісну освіту в зручному форматі, мати постійний доступ до навчальних матеріалів, виконувати завдання та складати тести дистанційно. Усі лектори викладають лекційний матеріал із застосуванням мультимедійного обладнання. У студентів кафедри є можливість пройти тренінги в університетських навчальних центрах Bosch, Haas та Autodesk і отримати відповідні сертифікати. Також кафедра комп'ютерних наук і інформаційних систем у складі ХНАДУ є учасником і партнером Харків ай ті Кластер. Завдяки міжнародним зв'язкам студенти кафедри мають можливість відвідати іноземні вищі навчальні заклади та брати участь у їх різноманітних освітницьких та наукових програмах. Випускники кафедри працюють у провідних ай ті-компаніях, науково-дослідних установах, освітніх закладах, банківських установах, автомобільних і дорожньо-будівельних компаніях, а також у силових та спеціальних структурах з кібербезпеки в Україні та за її межами.